Всім привіт, вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity, давайте глянемо на Форекс. Минулого тижня виходило Non-Farm, що дало досить такий імпульсний рух. І я думаю, що треба цей день сьогоднішній буде подивитись, що буде робити ціна. Як закрився минулий місяць? Корекційно, не можу сказати, що він прям зробив шортовий наратив, але бачимо, що дійшла ціна до якогось певного там рівня і ціна розвернулася, іде ніби як на корекцію. Но е- тиждень попередній закрився доволі таки рейдом ліквідності лонгово, що сумніваюся, що може буде похід нижче. На денці маємо B P R, тобто подвійний імбаланс. В ідеалі це було б добре, якби ціна його е, тестанула і тоді продовжила рух далі. чотиригодинка. Після такого імпульсного руху е, хочеться трошки більшої проторгівки, бо бачимо, що ціна зайшла в діапазон вузький. Е, хіба що буде якась модель з лоєм е, Азії. В ідеалі це, щоб воно спустилось знову ж таки до цього B P R. Тут була хороша модель і можна було б зайти в лонг. На чотиригодинці з B P R співпадає чотири години, ось цей великий імбаланс. Йдемо на годинку. Сильно не буду тут затримуватися, бо більше по факту нема що відмічати. Зверху є компресія ліквідності. Тобто на годинному таймфреймі у нас Азія по факту була як бокова, вона перекрила практично цей імбаланс. І зараз бачимо, Лондон чухає донизу. На п'ятнадцятій хвилинці тут більше видно, яка тут є компресія ліквідності. В нас франк знімає фрактал, і Лондон також на п'ятій хвилинці тут підчищає фрактал Франкфурта і йде нижче. Можливо, ціллю виступає Азія Хай. Ну я би хотів почекати, подивитися трошки більшої проторгівки після таких палок. Фунт. Також давайте з місячного зайдемо. По фунту цікава ситуація, цікавіша, ніж по євро, бо він є біля місячного імба. Тобто виглядає, ніби ще може протестуватися місячний імб, і після цього ціна піде далі. Годинний таймфрейм, о, тижневий. Тижневий таймфрейм. Ми маємо утворення еквіли. Ось у нас є еквілої, який може виступати як магнітик. От, і бачимо, зверху є тижневий імп, який є перекритий. На денному таймфреймі як це виглядає? Є fulfill денного імба, ось тут. Він є перекритий. І хотілося побачити зняття еквілів. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, знизу B P R по євро, і тут також ціль у вигляді еквілів в фунті, то, можливо, все-таки побачимо якийсь певний шортовий рух. Ну, після такої палки і Практично перекриття даного чотиригодинного імбалансу е, може бути боковик. Бачимо, що імп то перекрився, але реакції далі вгору на оновлення даного фракталу не було. Тобто, по факту, ціна зайшла в боковий рух і компресіюється ось тут. Так як новинний фон цього тижня він малесенький, там не сильно такі критично важливі новини виходять, їх дуже мало, то хотілося б побачити якісь чисті рухи ціни. Ем, зверху, що краще відбулося на відміну від євро, це <clears throat> Азія зробила рейд, Франкфурт в нас також зробив рейд фракталу. Е, і зараз Лондон зняв лой Франкфурта. Більше такого, по суті, нічого немає. Ну, тобто, по факту, є range. Тож, так як по євро, хочеться більше якоїсь чіткої інформації. Тут еквіли також є, і тут еквіли є. Не дуже гарна ситуація, то таке. Е, золото. Золото, золото. Що воно зробило золото? Закрилося, як і попередній місяць, тобто, що липень, що червень вони однаково мають однакове закриття, тобто, по факту, це був як такий боковий рух. Як на тижневому тут більше інструментів виглядає. Є зняття ліквідності раз, є знизу підчищення ліквідності. Тут фракталів більше відмітити немає що. Але також боковий компресійний рух. Тут вже буде більше робота вестися з ліквідністю. Більше фракталів появилося. Маємо зняття ліквідності тут, також можна відмітити, відмітити ось тут і ось тут. Тобто є підчищання. Но дивлячись на ці підчищання і те, що ціна в боковику, не дає спокою, що ось ця полка є залишена. Тобто це також може бути як магнітиком для ціни. І зверху також маємо тут підчищання. Далі у нас на денці був ось тут тімп, ціна його перекрила, по факту як такої реакції адекватної немає. чотири години таймфрейм. чотири години у нас є великий імбаланс, також на фоні нонфарму минулого тижня утворений. І на годинці також утворений чотиригодинний імп. Ціна по факту прийшла, зафулфіла верхній чотиригодинний імп. Топчеться в боковику. Насправді топчеться в боковику. Тобто є рейд зверху, похід вниз, рейд знизу, похід вверх, зверху вниз, знизу вверх. Я думаю, що можливо, що по верхньому імбі. У нас є зверху імб, ось тут я не догледів. У нас є зверху ось цей даний імбаланс, <clears throat> також який може притягнути до себе ціну.
Е, воно виглядає ніби зараз лонг. Але в лонг виглядало і ось тут, і ось тут на А Т Х мається на увазі, і ось тут. Е, тому я би не спішив сьогодні приймати якісь рішення по угодах. Хотілося подивитися, щоб весь ринок трошки протоптався, точніше, розтоптався, щоб він розійшовся і можна було вже тоді знати, який в нього наратив. Fulfill імба ось тут був, і ціна також зайшла в боковик. Тобто бачимо тут боковий рух. Знизу чотири години імп. Будемо дивитися, якщо буде тут якась модель в лонг, добре, будемо заходити. Повноцінний шорт, блін, ну от чотири години імп може від, відкинути вгору. Я би чекав, щоб ціна його проінвертувала, але тоді вже буде пізно заходити. Тут у нас страх і ризик. Е, GER сорок. Що у нас по гері робиться? Ціна також спустилася в доволі, ну так, доволі низько. Як попередній місяць закрився? Не сильно схоже на пінбар. Також ціна в боковому русі була. Спустилася доволі низько. На тижневому тут нема що відмітити, хіба ось цей нижній імп. Маємо ще ось тут зняття ліквідності. І треба йти на денку, так як інструментів тут буде вже більше. Знизу от і підчищання. Зверху так само є підчищання. Одне, друге. Тут виглядають як еквіли, але нічого страшного. Ціна прийшла вниз, до чого вона спустилася. Тут немає якоїсь, наприклад, імбалансу, щоб відмітити. Це була просто точка. От, наприклад, якщо взяти ось дана зона, від якої ціна отримує реакцію, отримала реакцію як в шорт, потім тут отримала в лонг. Я би тут дивився, як ціна буде працювати. Хотілося побачити тепер лонги. Зверху є утворений баланс, але до нього ще далеко. Йдемо на чотирьохгодинку. Перед походом вниз ціна також підчистила собі зверху лікву. Ось тут було зняття фрактала, і бачимо, що від B P R вона полетіла вниз. Доки вона зараз дійшла? Зайшла в ось цей чотиригодинний імп. Зверху над головою таке теж досить багато імбів є. Тобто не проторгованих зон, вона просто падала, падала вниз. От є чотири години так само імбаланс. І що бачимо на, що бачимо на годинці? Знизу є хороша компресія ліквідності. Виступає як магнітик. чотири години імп зверху ще, до нього також далеко, але в принципі його можна також відмітити. Тобто, якщо прошити цей, це звідси може бути певна реакція. Годинка. Ми бачимо, що ціна зайшла в годинний імп і тут отримала реакцію. Але насправді, я думаю, що це зараз похід робиться на fulfill чотиригодинного імба, після чого буде похід вниз на збір цієї всієї ліквідності. Хотілося побачити такий сценарій. На меншому таймфреймі п'ятнадцять хвилинка.
Ліквідність. Тут, тут імп є ось цей, реакція. Особливо на меншому таймфреймі нема що сказати. Чесно кажучи, буде певна модель якась шорт, я би заходив шорт сюди, на зняття цієї всієї ліквідності. Ось такі думки. І всім бажаю гарного і профітного тижня.